Для в'язання ось такого узору потрібно набрати парну кількість петель і в'яжеться узор з рапортом в два рядочки. Повторюється перший і другий рядочок. Ось так виглядає виворітна сторона і лицьова, і виворітна сторона. Обидві виглядають, погодьтесь, дуже-дуже гарно. Отож, набрали кількість петель парну і починаємо в'язати узор з першого ряду. Крайову петлю завжди на початку ряду ми знімаємо, не пров'язуючи. Ось так. Далі повторюємо рапорт. Дві петлі виворітні, тут класичні петлі. Одна, друга, дві лицьові за передні стіночки, теж класичні. І так в'яжемо до кінця ряду. Дві виворітні, дві лицьові, як резиночка два на два. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, так, дві лицьові і знову дві виворітні. Крайову в кінці ряду завжди пров'язуємо виворітною петлею. Є перший рядочок, в'яжемо другий. Знову крайову знімаємо і всі петлі в'яжемо виворітними. Всі виворітні до кінця ряду. Як бачите, дуже-дуже простий у виконанні узор, впевнена, вам сподобається. В'яжіть, обов'язково результати своїх робіт додавайте в коментарях під відео. Крайова теж виворітна, а далі повторюємо перший і другий рядочок.